Всім привіт, сьогодні буде продовження кон по контенту варнінгу по симуляторі ютубера. Пробуємо сьогодні виконати зі квоту в своїй перегляді. Лучше не Починаємо ігру. Рекорд в мене з другом був лям 800 переглядів. Відкрили навіть басейн. Это были прикольные но В нем узнали прикольные еще видосы снимать. Так, дам пускать все вместе. Локації. Так, кстати, на локації є запасний вхід Запасний вхід тут, запасний вхід там, Запасний вхід там і там. А тут саме самое бо одразу сразу в місце, де частіше всего спавнится монстр. Оп. О, кажется, на таксі тут бабка больше глаз Причини, я его и на таксі Підвіз мене трохи Тут нікого Тут кол. Нам Ну, уходить. Спасибо большое. Храб. Лазер. Противна штука, бонфата я зразу, але. Не опасно, до неї не підходить. Ну зараз вам покажу другий вихід. Там нікого пип. Вот и другий до О, Горбатик. От вам Сейчас багато лазерю Ще багато лазерів. Якісь механізми, там черепах О, знову таксі. О, фонарик Прикольно Світсюш стримит А Глендер прикольная штука, тут еще есть Та улитка Девчонки за мной бегают Мои фанаты Там никого Тут спустимся Косточка Слонак Так... Четрей таксі. Ні. Ні, ну я тільки выхидный шов. таксі. Пусти мене таксист. Баран. Все, біжимо До камери. До капсули нашої. И вот наши колонны. Запашные выйти, так сказать. А. Таксист и бленд. Снял. Mm -hmm. Все четко, можно было его дома, и фонарик на халяву получил. Какого скільки наберу переглядів за перший раз. Самі полезні себе для юного ютубера. Знімати не тільки монстрів. Наприклад, якщо ви знайшли якогось дорогого монстра... Шейф смотрящий, Знімати не тільки його, а старатися просто знімати що небудь Різних монстрів, кості, ще якусь фігню, любу фігню. Виведують більше переглядів. Просто якщо ви в безопасній зоні знімали одного монстра, вам багато переглядів зону не дадуть. Бо всі хочуть такого з екшена. Це я вже перевіряв. Ми з другом знімали стрімера і отримали менше переглядів, ніж просто за те, що ми знімали пусті кімнати і одного слимака. Ну уже двести порядок. Триста мне говоришь про девушку, но у тебя самой Или не бере. Нет, я не обязана перед тобой Я могу Можно навіть на Вообще, что мне что я так или так тянет? Да, дерзкий. Нарулили подарок. Да. Блендер. Косарь переглядів буде. Ощущение, будто это одна, как раз вы можете. Так, я 200, непогано. Думаю, виконаємо кого в на цей раз. Кстати, контент варнінг, щось то між симулятором ютубера і... ...тим. Як та гра називалася, я забув. Ой, між Little Company і симулятором ютубера. Ну... Little company на мінімалках, так би вам сказав.

Знімати можна будь що але головне зняти до кінця. Скільки лазерів. Так, треба бути акуратним і дивитися на потолки. Так, там нікого, тут страшний. А той вже страшний. Кидав, кидала саме Трьомний монстр, який може бути. Він дуже противний, бо він швидший бляха як тебе злапає все, тобі бігає. О, яке воно противне. <суміло> Забагат. Туда я точно не піду, там опасно.

Ой, тут тупік. Тупіки — це дуже опасна річ. Того ліпше карту запам'ятовувати зразу, щоб знайти кожен тупік. А то буде трохи обідно, коли ти тікаєш від монстра і по попадаєш в тупік. І вже хрен, що зробиш з тим. І ну, ще я вам один інтересний факт. Якщо на вас напав якийсь дуже опасний монстр, старайтеся його по максимуму, ви типу не можете від нього втікти, по максимуму його знімаєте по камеру на другий захід ви зможете знає, знайти. А якщо у вас останній день, тоді старайтеся просто не відкиснути від нього. Ще й мікрофон на халяву знайшов. Не Неплохо. Так, тут нічого. О, подрібник. Самий лайтовий з монстрів. Бачите, він запалився, ми об нього просто відходимо. І він бахає. Все. Такий він ізічний. Головне мати стаміну. Без стаміни від нього не втечать.

Uh -huh. Вс, до хат. і погнали договір. Другий день дорахований ладно, Стоять. Обробка відео pohnali 9 cez nám do dvou které za druhé video. Да и теперь, а где

Більше девятсотки точно не наберу, може навіть менше. Але це вже неплохо. Є. Ще 900. Це буде легко. Все, Зараз ми закриваємо квот. в застрягнути на день. А -а -а. -и -ай. В пал. Погнали. Спускаємося дальше вниз Сразу на запасные вещи. Я понимаю, что там архивы, бумажки, Ладно, раз точно мой. Тут теж нічого. О, слайм. Ось слайм, який слайм. слимак. Вот тут може бути тупік, якщо буде тупік, мені доведеться масувати. Але ні, тут не тупік. Так, на горі нічого. Треба добре дивитися за потолком. Бо може попастися зв'язочка, з якої ти вже сам не виберешся. Там, звісно, є якісь необхідні путі, щоб вибратися, але я їх ще не освоїв. О, ось, сюда Андрей, 223. а сюда горбатчик пускаем. Побегаем за, сучное... за горбатчик. Во, що я вам говорив. Я чуть сюда не попал.

Самі противні мені з монстрів, які мене прям це є. Бабка З ножом. Ну ти прикольно. У нього світити просто не можна, що не світить, что він взагалі не агресив. Ну тільки на ти на нього посвітиш, тобі жопа. Бігає він швидко. Тин -тин -тин. Так, тут щось є. Нічого, тільки сейф зона. Кожного така возвишеність сейф-зона від определенних монстрів, А від Велікана вам не поможе ні одна сейф-зона, От про який тупік я вам і говорив. Тут може опастися картина Велікана, на яку, якщо дивитися більше 6 секунд, з'явиться на карті Вілікана. Большой шльопа. А він самий опасний. Смотр... Смотрительно такий опасний, як большой шльопа. Dobrze, że ja po nią fanariką nie kupiłem <grym>, Winnij, winnij, win zapłakaj, ty na nią odjeżdżasz, co interesujące <totro> Tak tu po HP potrat. Ладно, понимаем, до гри. Что і третій вихід. про это? чітко. а где вы его достали? Може тут щось цікавне знайти. А наскільки її в половину. Який сторороду половина. Ти на камері майже нема. Ще раз спускатися тупо не вигідно Може десь переглядів наберемо.

ще ме набравя квот. Не расстались, она не хочет со мной говорить, но я могу это исправить. У вас в оркестре никаких инструментов нет, которые я могу взять, ну, кроме барабана. Это бабка сама Не, не, я, явно квот. Тут дуже важко квоту набирать. Немає біса на кого розраховувати. Не чуть, чуть буквально не хватит. Що Знову Эх, ну ладно, на цьому будемо закінчувати. Якщо хочете я когось покликав в цю гру, наприклад, Стетхама, то пишіть в коментах. Поки що всім, па-па.